Так, всім привіт. Сьогодні неділя, одинадцяте червня. Зайшов вас записати коротке відео і нагадати про те, що сьогодні обов'язково, щоб ви подивилися Twitch drops, щоб забрати один, одну з марок для отримання преміум танку, одного з трьох преміум танків. Це або Тир сто тридцять один, Ток два або Брід Пантера. Ось, коли треба дивитися трансляцію. Трансляцію необхідно, почнеться вона о дев'ятнадцятій тридцять за київським часом. Буде вона тривати три години. Ось. За ці три години необхідно подивитися, ну, не дві години. За тридцять хвилин ми отримаємо е, задачу на ікс п'ять. За годину перегляду ми отримаємо цю марку для отримання танку. І за сто двадцять годин ми отримаємо Mystery Box. З цього боксу нам гарантовано випаде од-, од-, щось одне з цього. Або преміум аккаунти, або два ді стиль на Центуріона два дешний, або преміум танк Пазік чотири Гідростат, три ді стилі на Йох або три ді стиль на Хевіка, або може випасти преміум танк восьмого рівня Віпера. Ось. Ну, всім бажаю удачі, щоб кожному випало те, що він хоче. Я, наприклад, хочу, щоб все-таки Віпера випало. Бо стиль на Хевіка і на Йоху в мене є. Ні преміум аккаунту, ну, зараз не потрібно. Гідростат, ну, низькорівневий, прем якось не цікаво. А два ді стиль на Центуріона, ну, Центуріона немає і стиль не хочеться, він такий собі. Зараз покажу, як він виглядає. Ось. Ось так виглядає цей стиль Центуріона восьмого левела. Причому не прокачуємо. Ось цей гідростат, танчик, як виглядає. Стиль риба-меч. Стиль на Хевіка. Ну і Віпера. Як на мене, найбажаніша нагорода. Ось. Крім того, нагадаю, що вже з завтрашнього дня почнеться Сталевий мисливець. Сталевий мисливець відродження. По-перше, в цьому буде шанс відродитися. У вас буде такий Спочатку, як ви граєте, один шанс відродитися буде. Ось. Але ці відродження можна отримати. Їх можна отримати з синіх контейнерів, з дропсів. Ось. А, крім того, нагороди. По нагородам це мільйон двісті тисяч срібла, сімсот п'ятдесят бон, універсальний посібник, бланк підготовки для екіпажу, щоб без штрафів скинути екіпаж і перки перезібрати. А також, що є е, резерви на кредити, два штуки. Непогано, чому б ні. Ось. Що ще? В цьому режимі також будуть боти. Ботів буде три типи. От, зайці, які швидко катаються, але мало хп. І, ну, вовки, вони такі, можуть і за вами поїхати. І ведмеді. Це танки, які ближнього бою. За вами вони гнатися не будуть, тобто від ведмедів можна просто втекти. З вовками можна пристрілитися. Ну і зайці. Головне не заїхати в червону зону. Ось. Бо вони саме це і будуть робити, що вас затягувати в, синь, в червону зону. Ось. З цих всіх ботів будуть випадати, ну, якісь там, як з звичайних танків знищених. Тобто це там снаряди, хілки. Ось таке. Так а що? Всім е- гарних вихідних. Удачі на Tankfest, щоб випав те, що вам хочеться серед цих нагород. Ну, все. До зустрічі, до нових новин.